Як йобнути? А я промазав? Він зараз зарепортить мене нахуй. Я все, я, я свалився. Добре, що я не вбив. Ой, блять, блять, блять.
О, хулі ви так пугаєте, блядь, я виходжу з реактора, а там Сасакі за кутком стоїть, никається і тікає. Я думала, це все кіл, блядь.
Ми з, ми з Сасакі переглядувались. Ми з Сасакі переглядувались.
Я то я за Тохою слідкую.
Я за Сасакі.
Ви що, знущаєтесь?
Сасакі? Давайте.
М, подожди, і є труп, і є
Е, Хома, де знайшов?
Не, понимаете?
труп, значить, це хтось інший.
Понимаете, я знайшов, <laughs> де мені вбили, нахуй.
А?
Даню, блядь.
Ти що, дурак, блядь?
Ти не Ти не
Я сам бачу, там труп сидить, блядь. Хома, блядь, що йобнувся?
А, труп сидить.
<laughs> Труп сидить.
А де знайшли?
Я їбу, що це за хуйня взагалі?
Алло.
Я охуїв.
А при, то, е, при Хомі вбили вообще.
Дай, дайте, будь ласка, Хомі сказати.
Та де? Я прийшов, він каже, він мене вкидає, що це я, блядь. Він перший, блядь, йобнув його, каже, це я.
Пояснюю. Пояснюю. Я зайшов в цей, побігав за подивився, що він там робить.
Та, та, та я там вже був, блядь, ти зайшов, зразу вбив, блядь, при мені кидає в мене.
А подожди, подожди, дай скажу, що скажу.
Та заткніться, будь ласка, обидва, і Хома каже, де він знайшов, куди він сюди знайшов.
А походу і не Хома знайшов труп, а Хома вбив, я так понимаю.
Я знайшов. Рома знайшов.
Хома вбив, блядь.
<laughs>
Хома вбив.
Так, по черзі, по черзі, по черзі. Хто тривогу кинув?
З кафетерія побіг, я нажав тривогу, я перший кажу. Далі Вова і так далі.
Кажи.
Та давай уже.
Я подивився за Сакі побігав, він наче нічого поки не робив. Він бігав з Тохою, потім пішов в електрику, зробив квест, там був якраз мороз. Я, я делаю квестик, спускаюсь вниз і, блядь, тупо перебігає Даня, блядь, Данечка. Йобає, типа, і біжить назад, блядь, сука, я так орнувся,
Ага.
Це правда, до речі, це правда.
Да, це я вірю, я вірю хомяку.
Да, Даня спускався, Даня
максимально проорав.
Окей.
спускався до, до мене. Він хотів мене, він щось дьоргався, так, знаєш, типу, але там зі мною був Тоха на камерах.
Данечка,
А ви до кого? А це проти кого?
Це Данічки.
Данечка, Данечка.
Я в свій захист Данічки скажу.
Свій захист.
Е, я дивився, як Хома і Хакору стояли в верхньому реакторі, типа делали квест, но прогрес-бар не увеличився.
А він не міняється, він не міняє
В
А не може
потім.
якому верхньому реакторі?
бути.
Ага, блядь.
Стоп, в якому верхньому реакторі?
Хо... Чекай. А можна слово?
Оцей, що зліва?
А, Хокоро не був ні разу в верхньому реакторі.
Я, я не хотів тебе, Сасакі, йобнути. Я зайшов, дивлюсь, блядь, <laughs> він йобнув цього типа. І каже, що він якусь хуйню в електриці робив.
Да, да.
Я не знаю.
Короче, Вова, скажи, давайте по черзі підемо, Вова.
Я не розбираюсь.
Я вам все сказав, блядь, це Даня, сто процентів.
Окей. Угу, попизди, блядь.
Хокоро був в столові, пішов в склад, на складі п'ять раз викидував мусор, бо не міг його дочекатись, поки він викине, і відтоді пішов в щити, в щитах побачив Хару бігла з навігації, все.
Один в один, да?
Х- Хома, ха...
В смысле?
Я весь раунд
Я...
Хомяк.
викидував мусор.
А, да, я в щитах була.
Так.
Хомяк, ти на білому слоті катаєш?
Ш- шилди.
Да.
Шилди.
Так.
Та просто, просто
Ну,
Да, да, да.
кі- кікаємо Данічку, потім тебе і все, у нас мінус один інт.
Ясно, ви два імпостера, пон.
Все, погнали.
Ти готовий? Ти готовий?
Просто
Давайте
Так, давай.
двоє в мене вкидують, блядь, я не знаю, я другий раз граю, ви
Данічку і Хому попробуємо.
Першим Данечку,
піздець. Перший раз ти мене йобнув, тепер мене другий раз кидають. Ну я не, я не повірю, правда, що ти четвертий раз імпостер, але ок.
Давайте спочатку Данечку, потім Хому, мінус один імп підлітає.
Я, я, я це, здамся.
А може тебе спочатку, а?
І потім закріпітельну хару я хочу. От чисто хочу.
Блять.
Подожди.
Умру молодий.
Ой, яке признання <clears throat> на
Будь обережним зі своїми
Хома і Сасакі імпостер.
чотирнадцяте на п'ятнадцяте.
бажаннями.
Будь обережним.
Я в плані викинути цього.
Ви ж кікнете Данечку, правильно, блядь?
Хома?
Ми кікаємо, да, ми голосуємо
<laughs>
Угу, угу.
Данечку.
Суки, блядь.
Блядь, ви гоните?
Блять, а нахуя? Спочатку Даню кікаємо. Ну нахуя Хому?
Будь ласка, кікніть, все, це було
Я нажимаю кнопку, мені
Ну, я мало
четверте питання.
Сасакі...
вірю в те, що тип, який грає перший раз, буде імпостером убивати так професійно.
Сасакі теж вкидає у мене. Я, ні, я нічого не кажу. Все, off. <clears throat>
Пу-пу-пу-пу.
А, блядь.
Пу-пу-пуп.
Да пиздец, дайте побігати.
Раді Христа Бога, будь ласка, блядь, кікніть його і все.
Не договорили.
Один на один розмір.
Та я нікого не вбивав, бля, що ви хочете?
У них конфлікт, ви розумієте?
Я ж, я ж мирний.
У них конфлікт. Один каже на одного, другий на другого. Все, нам потрібно дво- двох кікнути і все, і грати далі, спокійно.
Хома, Сасакі грають вдвох.
З одним імпом. Будь ласка.
Давайте Сасакі кікнем по приколу.
Да.
Чисто провір,
Кікайте.
Сасакі, Саса у
він, він... Я сумніваюся, що може бути
Добре, добре, почекайте,
нас
четвертий раз, але навряд чи.
послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене. Кікайте мене, я не буду робити квести, і ви програєте сто відсотків. Давайте так.
Добре, і мене можете next кікати, похуй.
Ні, по- ти грай, ти грай, ти вперше.
<laughs>
Але ви, якщо ви зараз мене кікаєте, це ГГ. Ну, типу, як хочете. Запам'ятайте, Хару друга. Данечка, Хару, easy.
Пізі. Ну, типу, заїбав.
Раймон Крізі.
Дякую.
На все добре.
Та пішов я.
Єдине- Єдинорог полетів, блядь.
Погнали.
Ой, так.
О, блядь.
Що тут по йобаним квестам зробити?
Тихо.
А, точно, мут. Блять, я забуваю, нахуй.
Але я мразь. Так, я через вісім секунд зможу йобнути когось. А треба щось саботувати, да? Хару. За мною бігають, блядь.
Де це я по карті? В два. Я не вмію телепортувати. Може, тут в головному йобнути когось? Вони зараз спалять. Може, тут? Блять. А як репортити? Це саботаж репорт? Вмикати світло для кіла? Вимикати світло для кіла? Хуй знає. А, так? <clears throat> Перехуярили всіх.
Ну, що я казав, ну, блядь.
А що відбулося, не зрозуміло трошки.
Данічка вбив мене.
Ой, я, блядь, ледве нахуй.
Даня всіх прибив, що ли?
Сука.
Sorry.
Над ними.